Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми розглянемо з вами таке питання. Черговий суд над Романом Червінським. Він був або вчора, або його перенесли на сьогодні. Відверто вам скажу, я не встигаю за цим слідкувати, тому що вже настільки безпреділ, от кажу та як є, що то переносять, то вони ховаються, то замініровано, то забарикадіровано, то вона захворіла, то він, то ще, то когось поміняли. Люди добрі, ви знаєте, то самовідвід, то самоуход. Відверто вам кажу, конкретний безпреділ. Да, обмеження цього суду. Отак я і скажу. І знаєте що? Це все робиться для того, щоб публіка не приходила, щоб поменше прийшло людей, вимотати нерви всім підряд, щоб всі плюнули на це і більше не приходили. Не підтримувати. І я навіть чула, що мама Романа Червінського приїхала. Вона ж теж не є здорова жінка і не молода, з Кам'янця приїхала. Ви знаєте, що це далекий шлях. Тобто вони хочуть конкретно по домовленостях, щоб зарити повністю цю справу. Ви знаєте, мені, ну, я, дивіться, є багато таких справ про патріотів, але я не знайома з ними. Так? Найбільше ось знайома і то, це все теж поверхово, я ж деталі теж всіх не знаю. Ой, утискають, страшне утискають, і там великі гроші. Дивіться, тут все спеціально, тут все під тиском робиться. Всіх суддів, бачите, і от карта ще одна. Тобто, дивіться, мені ця справа трошки нагадує, пам'ятаєте, патріота Майдану Гуменюка, здається, от забула ім'я в його, Гуменюк, здається, той, що загинув. Ми робили теж на нього розклад. Тягнули скільки? 8-10 років. Отак і тут. І так, давайте подивимося спочатку, на якому етапі справа до вирішування, чи буде якийсь результат. Спочатку, ну, заплутано дуже. Ви знаєте, настільки у важкому стані, десятка жезлів, коли випадає, це вже, знаєте, перебор. А влада, ну, перебор, перебор, перебор і печалька.
Печалька тут. П'ятірка кубків теж недобре. Дуже в плачевному стані. І десятка мечів, бачите? Десятка жезлів, п'ятірка кубків і десятка мечів. Тобто, ви знаєте, і тут імператор. Тобто тут все твердо, все схвачено. Наша влада має все під контролем і завалює конкретно цю справу. Ось що я бачу. Я поки що, ну, от на даному моменті, так, виглядає дуже недобре. Дуже навіть недобре виглядає. Я чула навіть, що адвокатів вже погрожують адвокатам. І так, що далі? Чого чекати далі від цього суду? Саме для Романа Червінського. Ви бачите, диявол і суд. Юстиція, тобто правосуддя. Бачите, по дияволу і правосуддя це не дуже добре. Це навіть дуже недобре. І ось тут зроблять публічно. Тобто засудять і публічно. Вони ж його, бачите, розвалять людину конкретно. І вежа випадає. Недобре зараз іде. Ви знаєте, дуже недобре йде. Дивіться. Навіть не знаю, що казати, відверто вам кажу. Дуже недобрі карти випадають. Наразі настільки це все робиться, я не знаю. Чи є якийсь шанс, що він вийде живий та здоровий з в'язниці і реабілітований, не осуджений? Які шанси? Маленькі. Маленькі шанси, дуже маленькі шанси. По-перше, це залежить від суспільства. Дуже мало підтримує це все суспільство. Дуже мало. Набратися терпіння, але може бути. Давайте я скажу так. Може бути. Шанс є, але він дуже маленький. Він дуже маленький шанс. Дуже маленький. Ну, настільки маленький, я навіть не знаю, як це вам сказати. І це важкий шлях, дуже, дуже важка справа. Верніше, тут <laughs> взагалі вони, те, що, за що вони його зараз звинувачують, ну, це взагалі обвал всієї справи. Вони ж його не за зраду звинувачують. Вже знайшли же ж людину, яка коригувала саме на тому аеропорту. Аеропорту, що я говорю. Розумієте, вже є, знайшли людину і відпустили її. Представляєте, її відпустили не під заставу, а умовно дали. А Роман Червінський сидить. Чому? Тому що він особистий ворог Зеленського. Він розкрив усі карти. Розумієте? От і все. От і все. Тут, ви знаєте, дуже важка справа, і наскільки я зараз бачу, ви знаєте, це коли диявол в агонії. Ось, останній шанс я маю на увазі про владу зелених. У них тут останній шанс. Всіх пересадити, всіх заарештувати. І ще було би добре, якби ще Верховна Рада встигла прийняти закон військових взагалі на місці розстрілювати. От і все. І тоді все прекрасно. Але дивіться, повертаємося назад до цієї справи. Шанс є, але дуже маленький. Дуже маленький, важкий і довгий шлях. Ось так я це бачу. Так. Давайте тоді запитаємо, якби більше людей цікавилося цією справою, якби більше людей туди приходило, якби більше висвітлювали блогерів, а не бльохерів, розумієте? Тому що ж всі мовчать. Хто про це говорить? Я бачила п'ятий канал, я бачила перший канал, я бачила Яніну Соколову. Ось, декілька є, але Мамая, здається, я дивилася, теж висвітлює цю справу, а так мало хто. І так, якщо більший рух би був, більше приходили його підтримувати, більше про це говорили, чи змінилося би? Змінилося. Ви знаєте, коли, бачите, і після колесо фортуни йде колісниця. Двійка кубків. Ну, ви знаєте, от було би краще. Відверто вам кажу, було би краще. Краще би було. Набагато краще. І ось тут теж лицар. Тут, правда, лицар, бачите, він без коня, але лицар жезлів – це завжди швидко, швидко. Тим більше у нас колісниця, все би закрутилося. Тепер у мене інше запитання. Я чула, вони подають у міжнародний суд. Як саме я не сформулюю зараз. <clears throat> І так, дивимося, чи то дасть щось, якийсь буде поштовх. Ну, це довгий процес. Це довгий процес, але це теж шанс. Теж шанс. Маленький, довгий, повільний, не так швидко це. Ось, але це теж один козир, можна сказати, один з. Але багато надії теж, ви знаєте, буде результат? Чи буде результат з цього суду? Ну, ви знаєте, все рівно там виборювати. Навіть якщо результат суду якийсь буде, все рівно треба буде це все в нас, все рівно все виборювати. Але ви знаєте, буде результат. От результат буде. От я тут бачу, що буде результат дійсно десятка кубків і завершення. Бачу завершення. Так, може бути. Ви знаєте, може бути. Навіть дуже може бути, якщо ось вони подали в цей суд міжнародний, якщо вони вже подали, бо я зараз відверто кажу, я не в курсі, але ми дивимося, так? Якщо вони доведуть до кінця цим судом, так воно трошки, але воно може от закінчиться десяткою кубків, перемогою. Перемогу для Романа Червінського. І, на кінець-то, наша мрія здійсниться, тобто відпустять Романа Червінського, наскільки я розумію. Ось, і тут теж показано. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Будемо час від часу робити цей розклад. Справа Романа Червінського. Є папочка у плейліст, я не знаю, як вона українською називається, де збираю я всі відео. І там є справа Романа Червінського, там вже більше 10 відео, 13, здається, я точно зараз не скажу. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!